Дорогі наші студенти, вітаємо вас із вашим святом, з Днем студента! Студентство – це один із найкращих періодів вашого життя. І нехай навчання дається вам легко та цікаво.
Бажаємо вам натхнення, успіхів у вашому навчанні та житті. Нехай навчання буде продуктивним, а студентські роки незабутніми.
Ніколи не падайте духом, а доблесно проходьте крізь нетрі сесій, іспитів і заліків.
Бажаємо вам отримати професію, про яку ви мрієте, та щоб в майбутньому ви змогли пов'язати з нею своє життя.
Також, звісно, бажаємо вам удачі, та як студенту без неї не обійтись.
Нехай студентські роки стануть найбільш крутими, принесуть знання, диплом, надійних друзів і позитивні враження.
І найголовніше
це мирного неба над головою.
Та скорішої зустрічі в стінах університету.
Вітаємо вас, найкращі студенти!